Ніхто не должен вас любити з грязними волосами, з розтягнутими трусами і все остальне, в розтягнутих спортивках. Нет такого долга. Але це більше навіть для себе. Ви повинні бути завжди в тонусі. Так як вчора ми говорили про гроші, що це для вас. Так само ваш зовнішній вид по умолчанню повинен бути відточений. Відточений. Завжди думайте так. От як би зараз це цинічно не звучало, завжди думайте так. От зараз я вийду з дому, буде йти дві мальтіпушки. І ще й дід. Я, значить, їх своїм видом привлеку, скажу: "А ну, мальтипушки, пішліть мілфі служить, бігом". Привлекешь чи не привлекешь? Если не привлекешь, мій марафон "Богиня перезавантаження". Там ми відточуємо свою красу, ритуали краси, прості ритуали, простий догляд. Ми навіть робимо самі скраби, самі масла. Але ти завжди будеш хальона, хальона. Ми по умолчанню повинні бути хальоними. По умолчанню, да? Оцю жіночність, і не тільки фізично, а енергетично, це наше завдання не втратити. Це наше завдання не втратити. Він не буде мить вам голову, він не буде за вас качати піську і все остальне. Він не буде цього робити, це тільки від нас залежить. Так ось.